І ось так вони будуть тут стояти. І ще один сорт розовий гігант і жовтий принц. Ну, розовий гігант, його плюс то, що він буде в'язати, поки не вдаре мороз. До речі, зараз покажу, як вони почувають себе зараз на огороді. Ось, ну я їх вже всі позривала ж. Ось такі гарні великі, вони ще будуть в'язати і в'язати аж до морозів. Ось. Зверніть увагу. Бачите, ще в'яжуть і в'яжуть. Бур'яни у мене тут, бачите, ростуть. Це теж лайфхак такий, щоб помідори не горіли. Залишаємо їх в бур'яні. Ось тут, бачите, нав'язують он скільки. Багато-багато. Сливки теж ще ось ростуть. Китички лежать які. І ось теж. Помідорчики.